Значить, для того, щоб поворожити, треба було попрати одежу в відкритому якомусь там руччю чи річці проточній, повішати її на терновий кущ і чекати, поки буде образ майбутнього коханця нашого, да, і майбутнього чоловіка, який завернеться в цю одежу. І от дівчата прали ту одежу десь на березі річці, вивішували її на той терновий кущ, ховалися де-небудь в сусідніх кущах і спостерігали, якби, який же образ приміряє на себе цю мокру одежу. Проблема у тому, що такі ворожіння, вони частіше за все піддавалися іншою молоддю якомусь пранку, да, як сучасно це можна сказати. І згадується в цій книжці даного автора з його містичними оцими всіми згадками, сповідями, що одна дівчина навіть померла від страху, тому що вона побачила, як буквально якийсь фізичний чувак загортається в її одежу, яку вона повішала на той кущ. І вона з переляку вмерла від страху.